Вітаємо наших глядачів. Сьогодні ми говоритимемо про успіх і, зокрема, про успіх у сфері IT, в IT-бізнесі. І саме тому ми завітали до Петра Бондаревського, одного зі співзасновників дуже успішної IT-компанії IIG. Добрий вечір, Петре.
Добрий вечір, Володимире. Дуже радий, що запросили.
Ви разом з Іваном Обланським заснували IIG, і до якої, зокрема, входять Cupertino та Softorino Incorporated. Розкажіть нам, будь ласка, от які ви вважаєте найуспішнішими продуктами цих компаній?
Я вважаю, що успішним є не продукти, а передусім команди, які нам вдалося зібрати. І успішним є не конкретний бізнес, а весь підхід до розбудови бізнесу загалом.
А які це продукти і чим вони такі особливі? Якщо все ж таки саме про програми казати, а от не про команди.
Якщо починати з Vox, з музичного плеєру, який запустило Cupertino вже більше року тому, то успішним його робить, мабуть, жодна відсутність конкуренції і лідерство на ринку. Нам вдалося, і маю зізнатися, мабуть, частково випадково стати першими в своїй категорії. І ми змогли втримати це місце і розвивати далі свою першість. Намагатися зрозуміти, як можна більше дати людям, поза тим, що вони уявляють, їм потрібно.
Тобто, в принципі, ви думаєте, що можете краще знати, що потрібно або буде потрібно вашим юзерам, ніж вони самі?
Юзери нічого і ніколи не знають. Ну, юзери або споживачі. Бо споживач, його функція як споживача – це вибирати. І до того моменту, поки споживач не зустрів чогось, чого він раніше не використовував, не задумався над цим і не вибрав цього, то, звичайно, він не знає, що це буде. Як хто із споживачів міг уявити, що з'являться мобільні телефони, які будуть абсолютно з тачскрінами без фізичних кнопок. І розуміючи їх основні потреби, ми намагаємося вгадати, які рішення будуть для них навіть кращі, ніж вони собі це, можливо, уявляють.
А окрім плеєру Vox, які є ще такі дуже успішні продукти?
Буквально 2 місяці тому одна із компаній, теж яку ми заснували під назвою Softorino, запустила продукт з таким виразним ім'ям, навіть не назвою, Walter.
Продукт побудований на технології, яку ми розробляли, ну, майже 2 роки. І ця технологія дозволяє спілкуватися комп'ютерам з мобільними телефонами Apple. Так як Apple, коли розробляла цю всю технологію їх зв'язку,
iTunes.
І потім вставила, вклеїла її в iTunes, вона зробила це максимально безпечно для себе, щоб ніхто туди не мав доступу. Нам вдалося зрозуміти, як функціонує iOS, і знайти спосіб, як можна туди класти відеофайли у форматах, які начебто iPhone не підтримує, але ми можемо це робити і швидко, і одночасно одразу додавати їх на iPhone, що, в принципі, до нас ніхто не міг робити.
А якщо повернутися трохи в минуле, як це все починалося?
Все починалося уже у 2000-х роках. Не треба бути генієм, щоб бачити, як компанії, які почали продавати різний софт, там кінець 90-х, початок нульових, компанії, які продавали антивіруси, тоді вони були маленькими компаніями, там та ж сама McAfee, Norton і так далі. Це були невеличкі компанії з невеличкими командами. Але в певний момент вони почали заробляти мільйони доларів у місяць. Стало зрозуміло, що саме дистриб'юція електронних продуктів має потенціал бізнесовий у формуванні доданої вартості, взагалі нечуваний до цього моменту.
А от все ж таки, коли ви починали, вам було, можна сказати, так, певною мірою зручно, бо з'явився App Store для Mac, і це була якби нова ніша, вам було куди, так би мовити, йти зі своїми ідеями. А от що робити сучасним стартаперам?
Нові можливості відкриваються щогодини. І питання тільки в тому, в логістиці інформації, як швидко хтось взнає про якусь можливість. Ну, от зараз робопроекти стали дуже популярні. Різні гаджети, девайси, які там щось трансформуються, щось там можуть, оці нести, термостати. Це теж ознака, що людям вже просто software не цікаво. Людям потрібні рішення для рішення чогось в домі.
Ну що ж, досягти такого успіху в IT-бізнесі – це, звичайно, круто. Але все-таки хотілося трохи дізнатися, що може критися от за успішним бізнесменом. От, наприклад, наскільки я розумію, ви про бізнес думали ще з дитинства, правильно?
Так.
Ви вже замислились тоді. Але у 18 років у вас були такі думки, як, наприклад, от через 10 років я маю бути там-то, там-то, і не менше, ніж те.
Да, я збирався через 10 років керувати компанією, яка буде керувати активами. Я досяг своєї мети. Я просто робив те, що вважав правильним і цікавим, і намагався рухатися в цьому напрямі.
А у двох словах, отак можете взяти і сказати, у чому секрет успіху?
Це дуже просто.
Успіх – це категорія, яку ми, люди, самі назначаємо деяким представникам із самих же нас.
То як стати тією людиною, яку будуть вважати, що вона є успішною?
Хороше питання. Тому, так як це питання лише того, що вважають люди, то успішність, вона має багато проявів. Один прояв успішності – це популярність. І тому багато кіно, телезірок, вони вважаються успішними, тому що вони справляють таке враження. Хоча вони, звичайно, може навіть в багатьох випадках не так багато грошей заробляють, як наша уява це нам дофарбовує. Але це є ознакою того, що зараз суспільство – це суспільство комунікації. Щоб бути успішною людиною, я б радив би багатьом іти більше на ризик і витрачати максимум часу на комунікацію. В сумі перше і друге буде постійно виводити з точки комфорту. Але це єдина умова досягти успіху у розумінні тому, який ми зараз в це вкладаємо.
От ви сказали про ризик. От ви б могли ризикнути всім, що у вас є, заради того, щоб вийти на якийсь якісно новий рівень?
Постійно. Весь бізнес, який ми робимо, це фактично ставка мого життя.
Це постійно ризик.
Тому що мені не буде другий раз 30 років. У мене є певні сили, певний час. Я його сьогодні вклав в це.
Тобто гарантій ніколи немає.
Все, що...
Ви маєте на увазі, що вам постійно доводиться ставити на кін все, і ви знаєте, що якщо це не вдасться, то можна втратити все і взагалі.
Ну, це вже залежить від типу людини. Навіть будучи менш фізично витривалим, той, кому немає чого втрачати, він завжди перемагає, тому що він іде до перемоги, а не до точки, коли він занадто багато боїться, що він все-таки щось може втратити і зупиниться. Тому треба в собі виховати рису дуже просту, що треба йти до кінця, не боятися нічого, багато спілкуватися з людьми, теж цього не боятися. Звичайно, комусь щось буде подобатися, комусь не подобатися, бо коли ти дуже активно щось робиш, активно з усіма спілкуєшся, сходу виникають ті люди, які добре до тебе ставляться, і ті, які тебе не люблять. Ось хтось тебе любить, а хтось тебе не любить.
Ну так, це завжди буває. А трохи відходячи від теми, а як вам вдається поєднувати роботу з особистим життям? От, наприклад, ви одружені?
Планую скоро.
І як у вас, ну, з часу вам вистачає на те, чи ви як не повністю ж ви весь свій вільний час роботі присвячуєте, правильно?
Хороше питання.
От тайм-менеджмент, як вам це вдається організувати?
Правильно, треба розподілити увагу різним речам. Я іноді навмисно один день не приходжу в офіс, а мені треба попрацювати над якимись речима, які, якщо я буду вдома один, я їх за день зроблю на тиждень вперед.
Але це стосується не роботи, чи все-таки роботи? Роботи теж.
Роботи. І так само на роботи. Якщо ми з моєю нареченою десь відпочиваємо чи Йдемо в кіно і так далі. Я намагаюся сфокусуватися тільки на цьому. Я не йду і не обговорюю з нею бізнес, я не йду не обговорюю з нею, як у нас щось виходить чи не виходить, чи як все класно чи погано. Ми говоримо тільки про нас, про наші плани, а про те, що ми там думаємо і так далі. Я думаю, що головне, тайм-менеджмент намагається вирішити проблему, яка вирішується не тайм-менеджментом. Розсіяна увага. Людина, в житті якої стається дуже багато речей, тут Твіттер, тут Фейсбук, а тут ще хтось дзвонить. Людина розсіюється увага, і мозок в таку потрапляє в такі якісь, я не знаю, в лімбо якесь таке, що все багато. І ти починаєш все робити дуже повільно. Ти начебто і робиш цілий день, і ти кажеш, боже, я так втомився за цілий день. Реально сидів в офісі і робив, чесне слово, і це буде 100% так. Але ефективність цього всього, і начебто і щось і зробив, але якщо дивитися ефективність там за місяці, вона мінімальна. Тому я тільки тим роблю, що намагаюся сфокусуватися на чомусь одному. Якщо я це не роблю, я намагаюся і не думати про нього.
А на що ви витрачаєте вільний час? Є якісь там хобі?
Подорожі, кіно, PlayStation і гірський велосипед. Не гірський, а шосейний. Ну, і в мене такий є. Я дуже великий прихильник, можна сказати, велосипедного спорту. Навіть я б сказав би адепт поглядів, пов'язаних з ним. Весь теплий час року я їжджу на роботу на велосипеді. Я за літо проходжу, ну, не менше 2000 кілометрів, а так 3-4.
Круто. А якщо там, наприклад, взяти PlayStation, наскільки ви часто приділяєте цьому час?
Залежно від навантаження.
Це все-таки така річ, яка може дуже відволікати, знаєте, затягувати.
Я б так не сказав. Коли мені було 19-20 років, я почав бачити дуже просту річ, що старші люди, яким за 30 років, вони втрачають гнучкість свідомості, вони перестають бачити світ так, як бачу його я в 20 років. Бо я так бачив все начебто динамічне, все розумів, де що відбувається, що далі. І я бачив, що ті, хто за 30, втрачають цю гнучкість. Щоб не втратити цю гнучкість, треба постійно себе челенджити якимись речима повсякденними, які дозволяють тобі дивитися під новим кутом на світ. PlayStation – це, ну і взагалі ігрова індустрія, це дуже цікавий shift в розвагах взагалі. Це інтерактивна драма, коли відбувається якесь драматичне дійство, і ти в ньому є або учасником, або суб'єктом дії.
Це як новий рівень.
І я переконаний, що за наступні 50 років те, що зараз називається ігрові консолі і ігри, те, що зараз ми називаємо, це фактично почне переважати у розважальній індустрії. Ну, вже сьогодні Call of Duty, всі ці сіквели, вони збирають касу понад мільярд доларів кожен. Ну, далеко не кожен фільм таке собі може дозволити.
І це вже ознака того, що комерційний потенціал цих продуктів вже виправданий. І в них будуть інвестувати грошей стільки ж, скільки в кіно, ба навіть більше. Це дуже цікава тема, тому я PlayStation приділяю увагу просто тому, щоб відчувати, де буде майбутнє.
Повертаючись уже від цих ігор, повертаючись там до теми успіху, навіть в успішних людей бувають такі ситуації, знаєте, коли от здається, що все погано, нічого не вдається, щось десь там неправильно, там неправильно, щось десь тут там втратив, тут там не доробив. Як ви справляєтеся з таким? Є ж у вас таке?
Постійно, постійно. Дуже просто. Треба робити те, в що ти віриш, і якщо ти реально в це віриш, то воно буде виходити. Але якщо ти не віриш в це відверто сам, ну тоді треба робити щось інше. Тому якщо я починаю і якимось із проєктів, яким я керую, я в нього вірю і вважаю, що це правильний шлях, то мені розказують роками, що це все, чи це місяцями, що це все дурня, це не треба робити, наді мною сміються, кажуть, а ті дурники якісь там роблять.
Що не окупиться?
А-ха-ха. Але я вірю в це, то я впевнений, що я доведу це до якогось кінця розумного.
А що вас взагалі надихає по життю в цілому?
Ну, мабуть, просто пізнавати світ потрібно. Світ занадто складний, щоб робити висновки про нього, базуючись на 10-20 роках життя і у 6 роках в університеті. І те, що сьогодні нам відкривають інтернети, <laughs> це те, що нам треба вчитися все життя, щоб просто зрозуміти, а навіщо нам це життя. Тому я ставлюся до всього, що відбувається навколо мене, як до навчання. І це мене надихає. Я вважаю, що все, що не стається навколо, це новий спосіб для мене зрозуміти світ, зрозуміти, чому це так, куди це йде, навіщо це так влаштовано. Можливо, покращити це. Як це не банально прозвучить, можливо, щось із цього, що ми робимо, в результаті покращить цей світ, покращить людей, покращить трошки їх думку про самих себе, зробить людей більш відкритими.
Ви бачите в цьому мету життя?
Ну, це, звичайно, така вже софістика, ну, можна сказати, і да.
Добре, ну що ж, і останнє, напевно, що ще хотів запитати, що ви могли б порадити молодим недосвідченим людям, які ще, в принципі, ну, не мають багато досвіду, не певні, як іти по життю, як досягти успіху, декілька там корисних порад.
Дуже просто. Перше, Щоб досягти чогось серйозного в житті, потрібно поставити дуже серйозну планку високу. Середня вища освіта людей привчає до дуже завуженого бачення на світ, що моя мета випуститися там з правничого факультету і стати юристом юрфірми. А дай Бог, я засную свою фірму. Ось і все. Я вважаю, що багато людей здатні набагато більше, і вони просто недооцінюють всіх своїх можливостей. Ну, я можу поділитися. Коли мені було, мабуть, стільки років, скільки зараз вам, то я собі вважав за мету, що якщо у мене буде бізнес, капіталізація якого буде там півмільярда, це буде круто. Сьогодні, враховуючи інфляцію і ситуацію на ринку, я вже цю планку підняв до 10 мільярдів. Може, навіть акції будуть торгуватися десь на NASDAQ. Я буду вважати це, час цей не пройшов даремно. Тобто, якщо, наприклад, у вас є мета стати, там, ну, у когось є мета стати журналістом, то треба хотіти стати не просто журналістом, а кращим журналістом в світі, який Пулітцерівську премію отримав, який публікується і New York Times, і Washington Post, і в інтернеті там на Mashable його статті передруковують, і на The Verge там, і так далі. Ось таким треба бути журналістом, а не просто журналістом, який там, ну, в кращому випадку в кореспонденті напишуть статтю. А друге, братися тільки за те, що віриш ти, не піддаватися впливам, бути собою чесним. Якщо ти в це не віриш, а тебе намагаються якось вплинути, що змусити, ну то все одно не вийде. Тому якщо ти відчуваєш, що ти в це не віриш, не треба це реально робити. Або з цими людьми, якщо ти їм не віриш, не працювати. Ну і третє, звичайно, бути готовим до дуже великих складностей, тому що з мого досвіду спостерігання за друзями, які теж роблять бізнеси, ну це один випадок із 100, що все легко вдається, ось так от. А 99%, що бувають дуже великі складнощі і доводиться йти на дуже великі ризики, реально дуже великі ризики. Треба бути до цього готовим. Треба бути готовим ризикувати, тільки тоді, може, щось і вийде. Ось такі три поради.
Добре, дуже вам дякую за інтерв'ю, було дуже цікаво.
Дякую, Володимире, що запросили.
А з нами, точніше, ми були в гостях у Петра Бондаревського, нагадую, співзасновника успішної IT-компанії IIG. До побачення!